Привіт! Сьогодні третій день, і я буду відкривати свій пакуночок адвент-календаря. Я буду зараз діставати його. Це найважчий, до речі, пакуночок серед інших. Зараз я зрозумію, який саме. Оп! Добре, що там робочий стіл позаду, а то не випаде на землю, на підлогу. Ось так. Зараз я гарніше поскладаю фон. І дістала саме його. Мішечки, до речі, шила моя мама, коли в мене був магазин Zero Waste товарів. Я продавала їх на продаж для купівель для сипучих товарів, для зберігання. До прикладу, я зберігаю вдома так нижню білизну. Ось таке откровення вже розпочинається. І е, не тільки. Різні ось такі товари, е, предмети для дому, для декору, сезонні, я в них зберігаю. Багато всього. І зараз вони так при мені пригодилися якраз для оформлення адвент-календаря. Воно ще запаковано. І це будиночок. <laughs> Це підсвічник будиночок. У мене ціла історія з тим, як я його придбала. Побачила я в один з днів в Наюскі онлайн-магазині, що продаються ці будиночки. Я дуже давно хотіла собі такий придбати. Такий підсвічник, який можна використовувати там такі, знаєте, таблеточки, свічки. А зараз, знаєте, ще й інколи це потрібно не тільки для атмосфери, але й ще було світло в домі, в прямому і в переносному сенсі. Мені б хотілося зараз наголосити на тому, щоб при змозі ви могли би донатити на ті чи інші організації, на збори, що продовжували працювати, знаєте, на користь пришвидшення перемоги України. Я завжди залишаю посилання, як читаю для Зе Ес У, реквізити, там, де ви можете поповнити рахунки Людмили чи Віталії. Це такий буктюберський спільний кошти, які надходять в організацію «Валькірія», і далі вони необхідні речі купують на передовій, на передову. Я ніколи часто про це не говорю, тому що знаю, що багато хто не хоче це слухати з відео у відео, постійно перемотують, тому в посиланнях завжди залишаю опис. Але от зараз, як ніколи, би хотілося на цьому, знаєте, наголосити. Сподіваюся, ви ще подивилися, не перемотали це. От, тому я зараз буду намагатися якось його поставити на полиці. Вибрала я ось такий, не білий, не чорний, а такий якийсь, я б сказала, як Бежевий. <laughs> Знаєте, в мене вже все бежеве, я ж бежеве. Ні, насправді він ось такої текстури в крапанку. Має ось такі дверцята. Ось тут можна ставити якраз ліхтарики, а не тільки свічки. Так, я зараз відліплю цю наліпку, вона мені заважає. І мені не дуже до вподоби білі, такі контрастні, тому що в мене вони чомусь асоціюються суто якимось зимовим періодом. Ось такі, і влітку готова, <laughs> знаєте, їх ставити на полицях, щоб вони мені світилися. Такий, знаєте, несезонний предмет декору, який я дуже давно хотіла. Так от, я коли пішла в Юск купити цю, я побачила, що в наявності є п'ять штук, у нас три магазини Юска в місті Хмельницькому. І я пішла в центральний і не знайшла. <laughs> Походила, походила, знаєте, і не знайшла. Мені сказали, що навіть не знають про, про такі будиночки нічого. Я почала шукати на сайті і не можу знайти, вже зникли вони. На що мені відповіли працівники, що інколи з'являються такі товари, буквально декілька штук. Якщо їх немає онлайн, значить їх і немає взагалі. Тобто такий, знаєте, мінімальний завоз з-за кордону, який прибув у, в Україну. Я дуже засмутилася, <laughs> признаюся. Я прийшла додому така засмучена, тому що спеціально їхала з цим будиночком. Е, от. І прийшовши додому, я, в мене було якраз відкрите посилання на комп'ютері. Дивлюся, є вони в наявності, але вони не підсвічник, це ліхтар в, на сайті підписаний. Я знову пішла в цей магазин, але мені сказали, так їх і немає. Тому е, я подумала, що в іншому магазині також є, і вже менша наявність, тому пішла і там знайшла. На наступний день мені вже дзвонили з того центрального, <laughs> казали, приходьте, ми їх знайшли. Там не, не наступний день, а через декілька днів навіть. Е, от, я собі обрала самий гарний, як на мій погляд, завжди, знаєте, переглядаю всі, що є в наявності. Мені здається, дуже гарно буде виглядати. Я навіть не буду його якось зараз ставити, можливо, на інші, залишу тут, ось так, до прикладу. І щоб ви побачили, як це виглядає зсередини, як він світиться, давайте його, ліхтарик цей, поставимо всередину. Ще мені подобаються, до речі, ці ліхтарики, що вони гнуться. Як їх поставиш, ось так. Я не знаю, на камері чи видно, дуже затишно виглядає. Такий світиться ніби зсередини. Я на Юскі, до речі, продаються ще більші форматні такі, але вони мені виглядають, знаєте, як амбари, <laughs> в якому якісь любовниці походеньки або весілля грають, чи просто худоба стоїть. Якось не дуже мені сподобалися вони. А ось ці поменші, більш до вподоби. І він такий досить величенький, я б сказала. І з дівчинкою гарно дивиться, дивіться.
Тинт, прям купувала в різний час, але так підходять один до одного. <laughs> Ось такі в мене була, знаєте, розпаковка адвент-календаря на сьогодні. У мене дуже насичений, насправді, сьогодні день. Останній день листопада. Мені потрібно поїхати за місто на цілий повноцінний день, і я ще не змонтувала ні одного відео. Завтра почнуться адвент, знаєте, <laughs> оці виходити влогмаси. А в мене не готові ні обкладинка, ні листівки, які я хочу роздрукувати, відправити своїм спонсорам, патронам, людям, які мене підтримують. Якщо ви, до речі, ще не знали, то долучившись, долучившись до спонсорства чи по Патреону, то ви отримаєте також листівку від мене цьогоріч з подякою до Нового року. От, потрібно змонтувати відео, потрібно зробити обкладинку на четвертий день, тому що там буде розпаковка, і я просто забула це зробити. І це, знаєте, все потрібно швидко виконати, тому що мені вже потрібно відправляти пакунок далі з реквізитом, з яким я повинна сфотографуватися. Мені потрібно все налаштувати і щоб до відключення світла все це зробити. Тому я вирішила в сьогоднішньому дні не розповідати вам про нескінченну історію, а розповісти вам про прочитане з листопада. Не буду вже публікувати окреме відео, а в цьому влогмасі ви дізнаєтеся, які книжки все ж таки мені, <laughs> які я закінчила, тому що дуже багато книг паралельно читала і дуже мало їх завершила. Розпочну з книжки, яка в мене одразу під рукою, якщо не помиляюсь, я її якраз останньою прочитала. «Дослідники смерті» Володимира Саркісяна, повна назва «Від Шерлока Голмса до Агати Крісті та до лабораторії судмедексперта» від видавництва «Віхола». Віхола, підскажіть, якщо ви дивитесь, а чому Володимир Саркісян таки там не вийшов на звороті палітурки цієї? Просто інкогніто такий. Володимир Саркісян працював судмедекспертом у спеціалізації токсикологія. Тут ще є різні спеціалізації, він детальніше розповідає про цю професію, і вона поділяється на медичну криміналістику, імунологію, цитологію, гістологію і генетику, і от токсикологію судову. І він розповідає взагалі, як впливає отрута на організми, чи може вбити там крапля нікотину коня, а якщо ні, то кого вона все ж таки вб'є. Якось опирається на різні відомі твори авторів, Агату Крісті, як я сказала, Шерлока Голмса, але й не тільки, і якось підключає до цього не тільки свої власні знання, а якісь певні факти. Там, до прикладу, певний твір був написаний в шістдесят третьому році, а тільки в шістдесят четвертому там австралійська фірма почала виготовляти одноразові рукавички, тому в творі, коли описано, що судмедексперт залишив свої відбитки, і це було там неправильним, до прикладу, рішенням, то по-інакшому не могло бути, тому що йому потрібно зробити певні маніпуляції з трупом.
Якісь певні нюанси взагалі роботи криміналіста, судового медексперта, і як вони між собою переплітаються, хто має якраз сказати, від чого померла людина. Мені дуже було цікаво, і мені здається, ця книжка прям підійде всім, хто любить детективи, тому що мало того, тут згадуються різні твори, а до всього іншого ми дізнаємося певні факти, про які б, мені здається, ну, не, не прочитаєш так просто в одній книжці. Тому за що вдячна Віхолі, що вона ось береться за такі нонфіки українські, ще й пишуть їх вчені, там, письменники, дослідники. І знаєте, це, до прикладу, мені було цікаво, я взагалі не пам'ятаю Агату Крісті, чесно признаюся, я навіть не пам'ятаю, чи я всі читала твори, скоріш за все, ні, прочитала там декілька з Пуаро, декілька з Міс Марпл, але ті, що згадувалися, найвідоміші, я навіть їх пригадую по екранізаціях, і вони там, до прикладу, доказували, чому там неправильно їх, до прикладу, називав там судмедексперт після, тому що певні вбивства ще поділяються там <laughs> за, за смертю, як їх називають, як їх занотовують. А ще були дуже смішні курйози, які трапляються в професії судмедексперта. Там було згадувалося також опис трупа від судмедексперта, який описав його дуже смішно, тому що в нього там були руки зігнуті в колінних суглобах. І ось такі певні нюанси, навіть які розвантажують цей текст, такий серйозний і досить, я б сказала, невеселий, але всі різні факти, вони якось розвантажують його по настрою. І мені дуже було ще цікаво дізнаватися прямо на реальних подіях, якісь певні з газет, ви, ви, ну, які, на які опирається сам автор, якісь події, які відбувалися дуже давно, як вони повпливали взагалі на розвиток судмедексперта як професії. Дуже цікава книжка. Я ще, чита... ще дивилася в листопаді фільм Тіма Бертона «Сонна лощина». І там якраз головний герой по типу, як займається судмедекспертом, я так розумію, в нього різні власні інструменти, він дізнається, від чого померла та чи інша людина в містечко, якого його відправляють, щоб він дізнався вбивцю. І ось такі нюанси дуже візуально, класно вони доповнюють ось написану цю книгу. Тому е, раджу почитати її, і мені здається, <laughs> я впевнена точніше в тому, що я цю книжку буду перечитувати не раз. Залишу її в себе на полицях, оскільки, по-перше, тут цікаві факти, е, про які я буду, до яких я буду ще раз повертатися, читаючи авторів, які тут були згадані. До прикладу, Шерлока Голмса, коли він лупцював свої трупи, щоб дізнатися, чи з'являються синці після смерті. А по факту це вже доведено було навіть в часи життя Конана Дойла, Артура Конана Дойла. Так. І Але, тим не менш, лупцюють зараз, не перестають лупцювати судмедексперта трупи також. Чому? <laughs> Ви дізнаєтеся, знову ж таки, з цієї книжки. Я буду перечитувати її впевнена, тому залишаю і, знаючи свою, знаєте, таку <laughs> пам'ять, недовго тривалу, тому точно я вже певні факти забула, навіть прочитавши її нещодавно. Наступна книжка прям недооцінене відео вийшло. Ви мені вибачте, але ви повинні поставити е, після цього відео перегляду моє попереднє. Це «Коханець леді Чаттерлей» Девіда Гер... Девід Герберт Лоуренс, який я читала з Анною з каналу Анна Букдайрі. Посилання на її відео залишаю в інфобоксі. Недооцінене прям. Я, е, я прям засмутилася <laughs> після того, як зрозуміла, що відео взагалі не набирає переглядів. Я не розумію, чому, тому що е, ті, хто дивився, вони були в захваті такого, ніби як обміну е, враженнями між блогерами, читаючи одну книжку. Не пропустіть і перегляньте. Я навіть не буду повторюватися зараз прочитаному про ті факти, які згадувала в своєму відео. Книжка «Коханець леді Чаттерлей», якщо так по сюжету пробігтися, розповідає про леді, яка закохалася в єгеря, лісника, з, будучи заміжньою за такого знаного чоловіка, який і при грошах, і при статусі, і в той же час при Першій світовій війні не, недовго, знаєте, після того, як вони одружилися, був поранений, в нього паралізована нижня частина тіла, і він ніби як з позитивом <laughs> починає, знаєте, після того своє життя в маєтку родинному, біля шахтарського містечка, починає писати твори, якось надихаючись своєю дружиною, яка постійно з ним говорить про його якісь роздуми філософські. Потім він займається бізнесом, починає розвивати якраз те, щоб його індустрія набирала обертів, він більше міг заробити гроші. Але в той же час він взагалі не проявляє ніякої ніжності до своєї дружини. І те, що з'являється на її шляху чоловік, який якраз присвячує, ну, не просто своє життя, якраз не зароблянню грошей, а якось в нього фокус взагалі змін, змінює, ну, змінний, ніж в її чоловіка, на тіло, на, на проявлення почуттів. Саме з ним вона перенародилася як жінка. Тому мені особисто було дуже цікаво книжку цю читати. І вона, знаєте, не про спойлери. Тут взагалі сюжет не про це. Тобто тут навіть назва самого твору говорить нам, що очікується в, в цій книжці. Вона більше про пережиття внутрішніх змін, почуттів і філософствувань різних. Тобто на цьому дуже багато зосереджується увага самого автора. Я хотіла ще так трішки розповісти про екранізації. Я вирішила під час читання подивитися якусь з, з якихось фільмів. Їх там дуже багато, в Вікіпедії можна побачити весь перелік, там ще, знаєте, чорно-біле кіно, ще якісь, от буквально зараз має вийти від Netflix, якщо не помиляюся, серіал. І перший ж мені випав якраз трейлер до цього серіалу, і я зрозуміла, що я не готова дивитися взагалі <laughs> абсолютно цей фільм. По причині того, по-перше, що актори, знаєте, підібрані вже по сучасному баченню гарних людей, як би це не звучало, але тим не менш, знаєте, підбирають акторів не по опису. Я розумію, що в кожного своє бачення, в режисера там своє, в читачів інше, і в кожного воно буде різнитися. Але, як на мене, така книжка, досить важко її і екранізувати, тому що вона вийде такою плоскою. Так як він будується не на сюжеті самому навіть, а більше на якихось певних переживаннях і е, проживаннях певних емоцій, які тут описуються, то я не розумію, як це, знаєте, буде подано, хоча заради цікавості можна і глянути. Ось такі в мене, знаєте, враження. До таких книг я відношуся досить позитивно. Мені здається, навіть ці якісь сексуальні сцени, які тут описуються, вони описані дуже гарно, вдало, і без них би ця книжка би була би більш прісною і несправжньою. А так вона досить відверта, як і саме життя. Тобто тут, знаєте, описуються, можливо, якісь певні моменти відверто, але досить романтизовано, <laughs> назвемо це так. Зверніть свою увагу на цю книжку, обов'язково перегляньте моє відео з Анею. Так, ще декілька книг я прочитала електронкою, <laughs> за що я ще раз вдячна своєму чоловікові, що він мені подарував електронну книгу на день народження, тому що без світла це би е, було б не дуже весело проведення часу. Е, я прочитала «Не купуй нічого, май усе» е, та «Пьольса». Давайте з пьольси розпочну. Пьольса – це така страва шведська, яка є традиційною, і кожна її господиня готує по-різному, до прикладу, як наш борщ. І от е, вчитель, який колись в дитинстві хворів туберкульозом, але вилікувався і в нього є вже імунітет, бажає вчителювати саме в таких містечках, де вирує ця епідемія, де хворіють як діти, так і дорослі. Тому що в нього ж є імунітет, і він цього не боїться. І от їде в таке провінційне ніби як містечко.
де там буквально в нього декілька учнів різного віку в одному класі, і він там так цікаво це описано, до речі, що діляться на групки діти по вікові, і він кожному ж дає різне завдання. Там досить такі, знаєте, комічні в якійсь певній мірі навіть персонажі з'являються в цій книжці. Але е, другий такий головний герой важливий – це е, торговець тканиною і різними там товарами, одягом е, на власній машині, на фургончику. І от вони вирішують в певну в момент <laughs> літа поїхати і скуштувати пьольсу в різних господинь, якраз в період цієї епідемії по різних провінційних містечках. Вони їздять і куштують, і переплітається це все з якимись різними враженнями, історіями цих героїв. Скажу чесно, ця книжка для мене залишилася таємницею, тому що закінчення досить таке філософське, неоднозначне, а певний герой, а, я не розумію, чому він так діяв, і це для мене було супер неочікувано. Прям супер! <laughs> Я, знаєте, читаючи, така, типу, така була у мене реакція, що... І, знаєте, ця книга в мене тепер асоціюється, до речі, коли я її читала ввечері, я розповідала Саші про сам сюжет, я декілька там моментів навіть зачитувала йому. І він такий був, <laughs> знаєте, як переглядав ніби кіно разом зі мною, як Настя читає Пьольсу. А сама історія мені, як, якби, як написана, сподобалась, як вона заманює якісь певні таємниці, ніби як розкриває, але все ж таки вона залишилася для мене по, по великому рахунку таємницею. І зараз я трішки шкодую, що не взяла участь в книжковому клубі з Ганною Улюрою влітку, коли вона якраз розбирала цей твір, тому що певні моменти мені б хотілося обговорити з іншими читачами і зрозуміти в кожного, які враження і як він думає, чому герої так чи по-іншому е, діять. <laughs> Саме це так. Е, от. Тому, можливо, неоднозначний такий відгук, але дуже атмосферна книга. Раджу вам почитати, я гадаю, що багатьом сподобається. Незважаючи на те, що вона така ніби як і химерна, її приємно читати, вона така легка, невелика історія. І в той же час досить, знаєте, мені здається, історія, яку дійсно кожен прочитає по-своєму. До останньої книжки я підійду, знаєте, так більш ґрунтовніше. Лісл Кларк та Ребекка Рокфеллер. «Не купуй нічого, май усе». Читала також її в електронному варіанті, і при відключенні світла, і коли не могла заснути вночі. Я, я ще раз просто невимовно щаслива від того, що в мене є електронна книжка з підсвіткою. Беріть, якщо не знаєте, що подарувати на Новий рік своїм рідним, електронні книжки. Я, насправді, від цієї книжки не очікувала багато якихось певних для себе змін, знаєте, внутрішнього бачення, тому що сама по... намагаюся жити в стилі, ніби як більше, мабуть, назвати це low waste, тобто Не zero waste. Ви знаєте, така є книга «Нуль відходів». Я пам'ятаю, коли вона вийшла в перший раз, взагалі з'явилася, я дуже довго її очікувала насправді, тому що знала вже про цей рух. І це, певно, найбільша така якби проблематика для мене особисто, яка і наразі являється, коли ми, як споживачі, використовуємо занадто більше, ніж нам потрібно, або не, не шукаємо через якусь певну лінь замінники, які б менше шкодили планеті. І от коли я читаю, до прикладу, Марі Кондо, чи там ось нуль відходів, і по типу от не купуй нічого, май усе, я розумію, що вони ніби як поставлені на одних та самих китах, знаєте, на, на, на та сама база в них, основа. Що не потрібно купувати, це ніби як перша е, теза, знаєте, яка повинна сидіти у вас в голові, тому що від цього вже йдуть інше. Ви повинні ніби як переробляти те, що у вас є. Ви повинні думати, куди якось приспособити ту річ, куди з нею діти, як її ремонтувати і тому подібне. Простіше, знаєте, просто не купити і знайти хороший замінник, до прикладу. Ця ж книжка побудована на даруванні. Дароекономіка, так називається цій книжці. Я з, зі своєї, е, свого погляду розумію, що це дуже крута річ, тому що є багато речей, якими ми не користуємося, вони є новими абсолютно, і я готова їх подарувати, не продавши. Я хоч... Це настільки, знаєте, приємне враження, коли ви даруєте людині ем, і бачите ці приємні емоції, навіть, знаєте, обмінюєтеся ви, а не просто речами. Є багато речей, які ми, нам, ми, ми, ми вважаємо, що нам не потрібні, а іншим вони необхідні. До прикладу, якась деталь зломана в вашого там колеги, в друга чи в знайомого, а у вас просто це повністю все зломане, ця деталь там ціла, і ви можете подарувати йому, хоча це дрібниця, але це змінить, так би мовити, його життя на краще. І якісь ось такі моменти, я вважаю, що вони повинні бути в житті. Ви повинні знати, хто ваші сусіди, щоб піти і позичити сіль, <laughs> не знаю, там, попросити про допомогу. Вона не тільки вимірюється тут в матеріальному, вимірюється в тому, як тут наводяться приклади, від яких я, чесно признаюся, трішки сльози пускала, тому що вони дуже милі. До прикладу, як дівчина, якщо не помиляюся, з захворюванням по типу як булімії, вона попросила, щоб разом з нею проводили час в кафе після того, як вона поїсть, люди сиділи, обговорювали, відволікали її від того, щоб вона не пішла в туалет. Ну, тобто тут, знаєте, чи там, не знаю, хтось зламав ногу, і він просить в спільноті, щоб його підвозили там в лікарню, чи там при переїзді, чи просто дійсно потрібен якийсь певний момент, костюм, не знаю, там до свята, чи якась річ, не знаю, там виросла дитина з одягу, і вони просто передають цей одяг далі. Але, ну, тобто, за цією концепцією я всіма за е, десятьма пальцями. Але, знаєте, коли доходить це до якогось, ну, як на мене, це вже щось Ну, не естетично. <laughs> Ну, типу, навіщо мені шкарпетки ношені передавати комусь іншому? Чи, до прикладу, я не готова вирощувати свої рослини в дитячих черевиках, як тут описані. Я не готова дарувати подарунки з вивернутому, помитому, помитій пачці з-під чіпсів, бо вона срібна всередині. Ну, і, і по типу того. І якось мені воно виглядає досить смішним, як би це там, <laughs> можливо, не грубо було сказано, але е, я б не хотіла, щоб якісь ось такі речі потрапляли в мій дім. Тобто, незважаючи на те, що я розумію, що для необхідне для нас потрібно мало, і я вважаю, що краще купити щось, до прикладу, одне, а тут взагалі говориться, що нічого не потрібно купувати, тільки там необхідний перелік є список того, що ви можете взяти. І, до речі, книжки там також входять в цей перелік. Ну, якесь таке. Ви, певно, зрозуміли чи ні? Я вважаю, що це дуже корисна, необхідна спільнота, яка завжди підтримує один одного. Це така, знаєте, комуна, яка один за одного горою, і в той же час тут говориться про те, що не потрібно цим користуватися. Тобто люди не просто змінюють життя комфортніше на краще інших людей, вони інколи змінюють взагалі повністю їхнє життя. До прикладу, одна жінка подарувала іншій свої там авіалінії надає якісь там милі, і от вона зібрала і подарувала їх їй, і та змогла поїхати до своїх біологічних батьків з Америки, я так розумію, чи то в, в Азію, я не пам'ятаю куди. І це, знаєте, це ж не просто ніби квиток, насправді це абсолютно такий великий хід в житті цієї людини, що допомогла в цьому взагалі постороння, ну, типу, ви ж не знаєте її, напевне. І це, знаєте, дуже об'єднує якимись теплими відчуттями. Відповідно, вам цього нічого не варто, до прикладу, там подарувати непотрібну річ, але головне, щоб вона була необхідна іншому. Тому, знаєте, ось ці такі якісь книги, до прикладу, як Марі Кондо, коли я читала, я думала над тим, чому вона говорить про те, що не потрібно передавати там непотрібні речі іншим людям. Потрібно одразу все нести на смітник, не потрібно своє лахміття, знаєте, передавати комусь іншому. І в цьому ніби як якась певна логіка є, але якось, якщо так позбуватися всього, то просто ми повністю будемо в смітті, а ці ж речі могли б комусь і пригодитися. А, якось баланс потрібно знаходити, як на мене. Як на мене. Я розумію, що є люди, у яких є баланс якраз в такому способі життя. І я вважаю, що це дуже класно, коли просто ви знаходите якраз однодумців.
Тому тоді і, знаєте, пакунок з-під чіпсів буде при нагоді. Ось такі в мене відгуки на цю книгу. Я навіть прочитавши цю книжку, зрозуміла для себе, що хотілося б мені зробити в спільноті допис з книгами, які я готова подарувати іншій людині ем, безкоштовно. І мені здається, це дуже буде цікавий експеримент. <laughs> Як вам такий, пишіть в коментарях, якщо ви долучитеся до нього. Я думаю, в коментарях, до прикладу, ви могли писати, які книги ви могли подарувати іншим, яких хотілося б вам позбутися. І саме, знаєте, головне – це те, щоб ви не перепродували те, що ви отримали, тому що на цьому якраз ця магія зникає. Мені буде дуже цікаво, я прям натхненна цією ідеєю, сподіваюся, вам буде цікаво також до неї і долучитися. Це було все моє прочитане, сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною ось так цей день. І е, обов'язково пишіть свої враження від книг, які ви також читали з мого прочитаного, або діліться книгами, які ви прочитали в листопаді. Мені також буде дуже цікаво дізнатися, чим ви себе займали в цьому місяці. Дуже рада вам за перегляд. Ставте вподобайку, якщо вам відео сподобалося, підписуйтеся на канал. До наступного відео вже завтра. Бувай!